открылся сезон летний, поэтому туристов стало гораздо больше. Люди всегда ездили, независимо от своей ситуации, день финансовой там или любой другой. Немножко бывает затягивать поясочки, но едут. У 2010 році кількість наших співвітчизників, котрі відпочивають за кордоном, збільшилася, і сприяв цьому не тільки відхід кризи, а й компромісна політика авіакомпаній і готелів. А зараз ситуація стабілізується, плюс сніжений на 15-20% процентів. стоїмость туристичних путівок знижено. Жителі Обухова надають перевагу курортам поблизу моря зі спрощеним візовим режимом. На популярністю користуються Турція. В першу очередь це Турція за счет доступности, сервиса более высокого качества. Потом идет Греция в этом году, потому что же самое доступный по цене отдых, Египет. У цьому році путівка до Греції на сім днів коштує 298 євро, до Турції 360 доларів. Відпочити у Єгипті можна за 297, а ЮБК Криму коштує 250 євро. В Криму ми покупаємо білет, їдемо в Крим, да? ми добираємося туди, своїм ходом, добираємося. Ми приїжджаємо нас селять, у нас там питання трьохразове. Например, идем на пляж пляжи в основном платные. Либо если бесплатный пляж, значит, люди лежат, загорают на камышках, либо на песочке. Шезлонги, матрасы, зонтики все это за доплату идет в Крыму. У нас. Плюс, если это Турция, например, да, платится за Турцию, входит сюда уже авиаперелет, входит э, трансфер туда и обратно вас встречают. В Турции везут в гостиницу, точно так же из гостиницы обратно везут питание в течение дня. Уже включено безплатно, ви можете даже несколько разів, от якщо людина, ну мало ли який как, раціон да, питання є, людина може бути в нескольких разів кушати, пить в іншому кількості, точно так же може. Ну, і пляжі шезлонги, матраси все це безплатно, вже включено в стоїмості. тому, звісно, сервіс лучше існують і цікаві тури в Європу, але великою популярністю наших жителів вони не користуються. Предпочитают все-таки, я бы сказала, отдых у моря. Большинство. Если взять, допустим, в процентном соотношении да, то вот и поделить, то я думаю, что процентов 20 ну, если мы все там разобьем, да, все страны, то процентов 20 выезжает где-то вот в Крым у нас, да, процентов 40%. Їдуть у нас Турція, Єгипет, там где-то Греція. Ну і процентів 5, наверное, все таки в Європа. Де б ви не вирішили провести свою відпустку, бажаємо отримати максимум задоволення від неї. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія БАРТ.